Ось такий у нас є персик, сорт Red Heaven. Бачите, листячко повністю не хворіє, повністю була проведена вся обробка, щоб знешкодити хворобу, яку всі ми знаємо, вражається на курчавістю листя. Також у нас є саджанці абрикосу. У нас є багато сортів абрикосу, так і ранніх, так і пізніх. Ось такі саджанці будуть їхати, бачите, вони не хворіють повністю. Сажа... Літня груша Старкінсон, хто знає, таке ще є у нас дерево, як яблуня. Всі знають, що це груша і яблуня мають таку відмінність, як колір яблуня повністю такий. Друзі, всім привіт! Хочу розповісти вам про наші яблука. У нас є безліч сортів, як літніх, так і озимих сортів яблунь. Бачите, ось такі яблуньки вже будуть їхати. Це ось такі черешні. Сорти є Присадибна, Наполеон і Чкалов. Всі саджанці будуть відправлятися восени. Того треба замовляти весною. Зараз не відправляємо. Ось такі саджанці.